Да, под станцию.
Нарешті це сталося. Україна вперше запустила мегаракети «Фламінго». РФ присіла. Надпотужна зброя влупила по Криму. Окупанти такого не очікували. Вертоліт, 6 катерів і казарма пішли в небуття. А на додачу вглиб Росії увірвалися люті дрони. Мінус надважлива залізнична підстанція і ще цілий список НПЗ. Канонада нещасть. Епічні відео вже розірвали мережу. Невже ворог після цього опинився на колінах? Про все це далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Це справжній прорив. ЗСУ вперше запустили українську мегазброю по ворогу і буквально розмазали окупантів у Криму. Ракети «Фламінго» увірвалися. Перші кадри.
Знищено вертоліт Мі-8, пошкоджено 6 катерів, атаковано казарму, загинув військовослужбовець.
Ба більше, стало відомо, що вдалося уразити прикордонну базу ФСБ поблизу Армянська. Прицільний удар по окупантах викликав справжній фурор у росіян. Зет-пабліки спершу почали писати, що це робота крилатих ракет «Нептун». Однак джерела у військових колах підтвердили мілітарному, на тимчасово окуповану територію України увірвалися легендарні «Фламінго». Нагадаємо, що бойова частина цієї ракети важить понад 1000 кілограмів, а дальність польоту перевищує 3000 кілометрів. Наразі Україна виготовляє одну ракету на день, хоча виробництво планують збільшувати. А тим часом у Кремлі паніка, а в містах люди прокидаються від гуркоту, який нагадує: війна, розпалена Москвою, повертається додому. По-справжньому спекотно було у російському місті Кропоткін Краснодарського краю. Паніка, як і звуки вибухів на повну гучність.
ЗСУ продовжують атакувати Краснодарський край безпілотниками. Місцеві жителі розповіли ШОТ, що загалом було чути 10-15 вибухів.
Місцеві пабліки одразу повідомили про масштабну пожежу та констатували влучання у не менш жирну ціль – надважливу електропідстанцію, яка живить залізницю.
Об'єкт забезпечував живлення регіональної енергосистеми та вузлових залізничних комунікацій Краснодарського краю.
Влада ж вперто намагалася приховати епічний провал своєї ППО і на всю кричала про те, що ситуація під контролем, мовляв, зафіксували лише падіння уламків.
За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місці працюють оперативні та спеціальні служби.
Втім, реальна картина у РФ прямо зараз інша. Вогонь миттю охопив величезну територію. Росіяни почали на всю нити про те, що після атаки безпілотників їм просто немає чим дихати.
На Залізничній вмираємо від диму, пишуть люди в місцевих чатах. На Шевченка теж дихати вже нічим, підтверджують інші. Спочатку диму особливо не було і смерділо не дуже сильно. А зараз я виходжу, затикаючи ніс вологою ганчіркою. І то довго подвір'ям ходити не можу, бо нудити починає, кажуть кропоткінці.
І на додачу повний морок, а тим часом під ударом ще один населений пункт – Ільський.
У селищі знаходиться Ільський НПЗ, який раніше вже неодноразово атакували українські дрони.
Водночас у російському Міноборони заявили про те, що дрони атакували ще 5 регіонів. Півсотня безпілотників влаштувала Росії двіжуху.
Черговими засобами ППО знищено та перехоплено 50 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу.
Втім, і це ще не всі палкі новини із РФ. Наші сили напередодні завдали нищівних ударів одразу по двох російських нафтопереробних заводах у Краснодарі та у Сизрані.
Сили оборони вживають заходів, щоб підірвати наступальний потенціал російських загарбників та змусити Російську Федерацію припинити збройну агресію проти України.
І на додачу фаєр-шоу у Тульській області.
Тульська область, місто Алексін. Влучання в промзону, результати уточнюються. Офіційна Тула підтверджує влучання, але наголошує на збитті одного БПЛА. Ну, ок.
Что это такое? Не ожидал. Я тоже.
Ну а поки росіяни переводять подих від попередніх розгромних ударів, ЗСУ готує дещо масштабне. На полювання виходить новий український дрон FP-1 – справжня кара з неба для окупантів. Що він вміє та які жирні цілі взяв на приціл, про це вже за мить.
Наздогнати та перегнати. Україна у виробництві власних ударних дронів вийшла на темпи, порівняні із російськими. Насамперед йдеться про новітній далекобійний БПЛА FP-1. Про те, що Україна змогла масштабувати виробничі потужності і сьогодні збирає близько сотні дронів на добу, повідомляє видання Associated Press. При цьому дрон коштує значно дешевше, ніж «Шахед». Один FP-1 обходиться 55 тисяч доларів.
Результат загальних технічних характеристик не дуже відрізняється від шахедів. Звичайно, він має іншу конструкцію, але функція така ж, незважаючи на те, що він може летіти трохи далі і має трохи більшу вантажопідйомність і є трохи досконалішим у плані точного влучання в конкретну ціль. Не було жодного разу, коли випадково FP-1 влучив по цивільних об'єктах. Тому це дуже зручно, щоб розуміти, як планувати місію, зробити її безпечною та дуже точною. А ще це вп'ятеро дешевше, ніж шахед, що дуже корисно для нашої країни, яка не така багата.
Секрет простий, пояснюють експерти. В Україні відсутні безперебійні постачання двигунів з Ірану та Китаю. Ми не маємо таких потужностей виробництва, як у РФ, та й не маємо стільки грошей. Відповідно, наші інженери спростили все до максимуму. З однією лише умовою: дрон обов'язково повинен долетіти і вразити потрібну ціль.
Силовою конструкцією дрону FP-1 є фанера. Ці елементи фрезеровані на лазерному верстаті. Це про дуже дешеве і масове рішення. Вже на цей скелет кріпиться обшивка, яка має з'єднання на пазах та стяжках. Для дрона камікадзе, який повинен здійснити один єдиний у своєму житті політ, який має завершитися тим, що він просто вріжеться в ціль і вибухне, цього не просто достатньо, це правильно.
При цьому, незважаючи на зовнішню простоту, начинка FP-1 досить технологічна. Дрон обладнаний цілим комплексом датчиків та модулів, які допомагають безпілотнику пройти ворожу зону дії РЕБ, розпізнати ціль та зайти на неї по найбільш ефективній траєкторії.
Україна подолала низку проблем, яка дозволила створити безпілотні системи, які відповідають вимогам сучасних ракет, які точні до влучання, які виконують обхід засобів радіоелектронної боротьби, можуть працювати при відсутності супутникових навігаційних допомічників. Тому тут насправді ми кажемо про технологічність, яку ми подолали і запропонували рішення, які дозволяють нам працювати глибоко по території Російської Федерації.
Глибоко це близько 1600 кілометрів. При цьому FP-1 несе на цю відстань досить потужну бойову частину – близько 60 кілограмів. Також існує можливість збільшення кількості вибухівки до 120 кілограмів за рахунок часткового зниження дальності.
Цей новітній дрон спокійно бере в зону ураження російську столицю, об'їхавши її двічі навколо. Ба більше, відстань 1600 кілометрів робить досяжними для українських сил оборони такі віддалені регіони Рашки, як Удмуртія, Татарстан, Самарська область, Оренбурзька, Вологодська, Костромська, Пермський край, Башкиркостан, Єкатеринбург, навіть Мурманська область. Пальців на руках не хватає. Тобто, розуміємо, те, що там Путін намагався відсунути свої заводи з виробництва дронів чи ракет подалі від кордону, його це не врятувало.
При цьому, як зазначається у матеріалі Financial Times, FP-1 – це далеко не єдиний український ударний дрон, який щоночі прилітає по об'єктам в Росії. Спільно з кількістю виготовлених інших БПЛА виходить доволі вражаюча кількість.
Якими будуть наступними удари вглиб РФ? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 460 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.